Друзі, всім вітання! Закінчила роботу над таким черевичком. З таким орнаментом плетення. Черевичок досить великий. Висота черевичка тридцять п'ять сантиметрів, по довжині він має п'ятдесят чотири сантиметри. Сюди влазить відро, отаке, має, воно має одинадцять літр. Ну, ось так виглядає з відром. Якщо його розв'язати, то відро ще нижче опуститься, просто я не хотіла, не хотіла його розв'язувати. Зараз вам покажу підошву. Ось так виглядає підошва. Ось такий вийшов велетень черевик. Черевичок може бути виконаний в різних кольорах, які ви забажаєте. Дуже гарний є пруток меланж. Буду плести в слідуючі черевички. Теж дуже гарно виглядають. Черевичок готовий до продажу. Кого цікавить такі, такі вироби, будь ласка, звертайтесь на Viber. Так він виглядає здалеку. Всім гарного і мирного дня!
Вона моя, яка вона в мене, навіки моя, яка вона в мене.